От є оце Дорошів ярок. Чия земля, Каличина, чий ярок, Дорошів. Всі ці ярки були обкопані зверху і по бокам також невелика канавка йшла, щоб видно було, де чи є. Не дай Бог хтось залізе на чужу територію, скандалу не обереся. Все це косилося, випасувалося, випасалося. Зараз воно громадське, колективне, ну, коротше, нічиє. Якби ж це мені було років тридцять чи сорок, можна було б посадити тут якусь сотню оріхів і був би комусь урожай. Хоча, скажімо так, зверху там посіяна кукуруза, хтось пахає. І посадили там ряд вишень. І он, не знаю, звідки вона взялася, росте сосна. Ну, слава Богу, її ніхто не побачив і не зрубав на Новий рік. А там прямо груша дичка. Я три роки тому пробував прищепити до неї груші хороші. Ну, не вдалося, невеликий з мене садівник. Ну, от видно, якщо так подивитися по рельєфу, то можливо там трохи територія використовувалась як грядки, чи пашня, чи баштан, чи ще щось таке. Видно, більш така рівніша. От Дорошів ярок. У верхів'ях долини Грущини. Ну, надіється на те, що якісь мої внуки, правнуки колись його візьмуть собі. Це фантазія, фантастика. Такого в принципі бути не може. Хоча, з другої сторони, земля востребована там, де пахається. І може колись люди додумаються до того, що ну, на цій території можна посадити, скажімо, ліс сосновий, дубовий чи ще який. І через тридцять, сорок, п'ятдесят років буде деревина. Але це в такому випадку, якщо хтось мислить такими довгими категоріями, а отримати прибуток зараз і негайно, то, звичайно, тут нема з чого отримати.
Не зрозуміло, що за сліди, чи собаки, чи кабани, чи хто тут мандрує, видно стежки. Можливо, і кабани, бо кукурузи багато. Відповідно, є що їсти. Ну от, діти, внуки побачать їхню землю. Або не їхню землю, а ті землі, ті місця, які належали колись нашому роду. Якщо ж вдасться прищепити на тій груші, ще раз щось воно прийметься. Ну, колись будете знати, що є таке місце, де дід Микола прищепив груші. От така історія нашого роду.